Затишно, спокійно і дуже сучасно. Готельно-ресторанний комплекс «Макіс» відкрив новий бенкетний зал для проведення вашого найкращого в житті свята. Посеред соснового лісу розміщена велика скляна споруда, яка оснащена усією найновішою технікою, аби зробити вашу подію яскравою та незабутньою. Новозбудоване приміщення може вмістити до 150 осіб. Саме тут ви зможете відсвяткувати і весілля, і день народження, і хрестини, або ж будь-яку іншу подію, яка для вас стане ще більш особливою у комплексі «Макіс». Гостям нового скляного павільйону доступні різні варіанти розсадки, як квадратні столи, так і круглі. Також для майбутніх відвідувачів ресторану доступне декорування столів від вмілих декораторів комплексу. Для проведення вашого грандіозного свята в новозбудованому залі встановлене професійне світло, якісна стереосистема та великий LED-екран. Тут є все для якісного відпочинку і комфорту ваших гостей. А турботливі та висококваліфіковані офіціанти ресторану «Макіс» докладуть максимум зусиль для обслуговування вашого заходу на найвищому рівні. В кінці залу на гостей комплексу чекає власна 10-метрова барна стійка, за якою вас зустрінуть професіонали своєї справи. Бармени пригостять вас улюбленими або ж авторськими коктейлями, які точно не залишать вас байдужими і допоможуть зробити відпочинок ще більш якісним. Окрім цього, з новенького скляного павільйону є два виходи: один на простору лаунж-терасу, а інший до величезного басейну, який вміщає близько сотні гостей. А також біля басейну є можливість гарно провести час у чотирьох шале або ж відпочити у двоповерховому дуплексі, де ви зможете провести час із друзями або ж зі своєю половинкою. Завітайте у готельно-ресторанний комплекс «Макіс». Вам тут 100% сподобається. Бронювання нового скляного павільйону активно триває, тож не прогавте шанс відзначити своє особливе свято на найвищому рівні разом із «Макіс».